Добрий день! Сьогодні пропоную вам навчитися сортувати сміття. Долаючи шляхи життя, лишаємо своє сміття, яке отруює природу, не тільки землю, а й воду. Сміття лишаємо хімічне, на жаль, велику, воно вічне, бо вже ніколи не згниє, все захаращує, де є. Коли засмітимо наш світ, й не буде їжі на обід, прийдеться звідси утікати, планету іншу десь шукати. Ще не отруєну природу, не тільки землю, а й воду, щоб можна жити всім і засмітити новий дім. Тож, діти, давайте вчитися сортувати сміття, щоб не засмітити планету Земля. У нас є 4 контейнери. Червоний будемо складати папір, зелений – скло, жовтий – пластик, фіолетовий – органіку, тобто шкірки від овочів та фруктів. Подивіться уважно, куди ми покладемо пластикову пляшку. Так, ми її покладемо в жовтий контейнер. В який контейнер ми покладемо газети? А газети ми покладемо в червоний контейнер. Це папір. Куди покладемо банку із скла? Так, зелений контейнер для скла. В який контейнер ми покладемо картонну коробку? Так, червоний контейнер для паперу. Куди покладемо огризок від яблука? Так, у фіолетовий контейнер для органіки. Куди ми покладемо пластиковий контейнер? Так, в жовтий контейнер для пластику. В який контейнер ми будемо класти скляну пляшку від пепсі-коли? Так, в зелений контейнер для скла. В який контейнер ми покладемо шкарлупу від яєць? Так, у фіолетовий для органіки. Куди ми покладемо пластикові склянки для малювання? Так, в жовтий контейнер для пластика. В який контейнер покладемо шкірку від банана? Так, у фіолетовий для органіки. В який контейнер покладемо картонні коробки для яєць? Так, в червоний для паперу. Сортуй сміття, рятуй планету. Молодці, малята! До нових зустрічей!